Сьогодні ми будемо проводити процедуру SMAS-ліфтингу. До нас звернулася пацієнтка з птозом в нижній третині обличчя. Це досить популярна проблема в жінок. Будемо проводити ми цю процедуру на апараті SMAS-ліфтингу Zemits UltraNexx Pro.
Перед початком роботи ми проводимо повний демакіяж, очищення, тонізацію та дезінфікуємо двічі хлоргексидином. Далі наносимо розмітку на ділянках, які будуть опрацьовані. Розмітку наносимо дермальним маркером або білим олівцем. Важливо помітити зони, де не дозволяється проводити процедуру. Це зони безпосередньо біля куточків губ, над губою та підборіддя. У розмітці я їх позначаю хрестиком. Заборонені зони додатково візуалізуються на моніторі апарату. Переходимо до проведення процедури. На зону обробки наносимо ультразвуковий гель шаром приблизно три міліметри. В налаштуваннях до апарату обираємо інтенсивність, починаємо з мінімальної і поступово підвищуємо її, орієнтуючись на відчуття клієнта.
Виставляємо відстань між лініями. Обираємо відстань один і два міліметри для більш ретельного пропрацювання. Також виставляємо кліренс, це показник відстані між точками. Ідеальний параметр один і сім міліметра. Також потужність самого SMAS-ліфтингу нуль вісім для початку. По відчуттям клієнта можна відкоригувати. Для проведення процедури ми обрали картридж чотири з половиною міліметри. Ми можемо побачити його візуал на екрані. Це той картридж, який допомагає нам пропрацювати безпосередньо SMAS-шар. Для другого етапу процедури буде обраний картридж три міліметри. Це вже опрацювання підшкірно-жирового прошарку. Саме два цих картриджа по протоколу дадуть ідеальний результат.
А ось і результат до та одразу після процедури. Як бачимо, вже зараз суттєво підтягнулись підборіддя і щоки, саме в зоні опрацювання за технологією SMAS-ліфтингу. У більшості випадків результати ліфтингу видно одразу, але він становить близько двадцяти-тридцяти відсотків від очікуваного кінцевого результату. Наростає ефект протягом чотирьох-шести місяців. Крім підтяжки, змінюється якість шкіри, вона стає гладкою та свіжою. Ставте вподобайку, якщо вам також сподобалось це відео, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові кейси в косметології. До нових зустрічей на нашому каналі!